Коли вони питали мене і, ну, нас всіх, вони казали, що умереть для вас – це слишком просто. Так от я також вважаю, що для них померти, а я думаю, що більшість з них вже це зробила, це дуже просто. Для тих, хто катував, я вважаю, і утримував нас, я вважаю, що було б равноцінно пройти наш шлях їм самим. Бо вони колись сказали, ці наглядачі нам на ІТТ: "Мы бы очень не хотели оказаться на вашем месте". Тобто вони свідомо все розуміли, що вони роблять, і що це, ну, не є людським, не є законним. Для них би, я вважаю, щоб вони пройшли той шлях. Для людей, які стали колаборантами, я вважаю, що вже те, що вони сюди ніколи не повернуться, я сподіваюся. Вони тут втратили все, в них були домівки, ну, в них все тут було, в них тут був дім, зараз в них нема нічого. Я вважаю, що було б добре, якби Росія їх зустріла, так як Росія взагалі зустрічає усіх, і в тому числі своїх мешканців, щоб вони зрозуміли, що вони втратили. Ну, це мені, бо, як то кажуть, вони самі умереть це сильно просто.